До зйомок новорічно-різдвяного концерту долучилося чимало людей – організатори, режисери, менеджери проекту та команда операторів. Незважаючи на напружений графік, під час роботи панувала святкова атмосфера. Працівники телеканалу привітали один одного з Новим роком і побажали миру та злагоди Україні.
Такі великі проекти, вони вимагають, направду, розуміння, підтримки один одного, взаємовиручки. От, і наш канал – сімейний канал, і нам допомагають всі, і члени наших сімей, наші діти, тобто, і це дуже позитивно, як то кажуть, відображається на нашій роботі. Дуже хочу подякувати своїм колегам, друзям за те, що вони підтримали, за те, що вони так довго, ми вже 2 дні працюємо просто до ночі, всі втомлені, але справді щасливі.
Дорогі тернополяни, від великої родини Галицького коледжу хочемо вас привітати з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати щастя, здоров'я, мирного неба понад усе. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Цей рік для нашої країни був дуже таким нелегким, але ми, як молоді люди, думаємо, що наступний рік для нашої країни буде гарним, позитивним, мирним насамперед. І у нас все буде добре.
Подія відбувалася у торговельному центрі «Подоляни». Окрім виконавців та організаторів проекту, до зйомок долучились і однодумці. Декорації від студії декору Лани Карпович, звукове та світлове оформлення музичним центром «Бастер», а смачними обідами усіх частувало «Стонвуд кафе».
Дорогі наші глядачі, давайте подякуємо року, який вже відходить в історію, 2015-му. І з добром і надією зустрінемо прийдешній 2016 і Різдво Христове. І запрошую вас в останній день року, 31 грудня о 23 годині, до екранів, до каналу TV4. Ми для вас підготували унікальний, як на мене, новорічно-різдвяний проект. Особлива подяка артистам, виконавцям, всьому нашому колективу і партнерам святу. Я з приємністю хочу їх зараз назвати. Генеральний партнер – пивоварня «Опілля», технічний партнер – «Бастер», гостинний партнер свята – «Подоляни Хол». Ексклюзивні наші партнери – це будівельна компанія «Інвестродина», приватне агропромислове підприємство «Агропродсервіс», приватне будівельне підприємство «Матла». І ще ми маємо партнерів свята. Це торгова марка «Золоте поле», об'єднання «Тернопільгаз», фірма «Вест», віконна компанія «Вікнарьов», барвиста вишиванка та набережний квартал, агропромислове підприємство «Добрий самарянин», Галичина Ласунка і архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Сердечно вітаю усіх вас з прийдешніми святами, здоров'я, добра і залишайтеся і в наступному році разом з сімейним каналом TV4.